Морська вода у нормі, запевнили нас у Южненській міській лабораторії. Звернутися за такою інформацією до фахівців нас спонукали южненці. двадцять п'ятого липня до редакції телеканалу надійшли дзвінки жителів міста. Люди просили пояснити походження води, яка витікає з труби просто у море. Наша знімальна група одразу вийшла на місце. На пляжі Южного з каналізаційної труби стікає брудна вода. У цьому переконалася наша знімальна група, прибувши на міський пляж. Ще одне проблемне місце знаходиться у іншій частині прибережної зони. Тут з-під землі просочується невідома рідина, ймовірно, каналізація. Більшість відпочивальників, з якими ми поспілкувалися, стічні води проблемою не вважають. Проте є і ті, хто звернув на це увагу.
Відпочиваємо вже більше тижня. І от сьогодні сталася така ситуація, прийшли на море, і дивимося, дуже якась, ну, бруд, бруд в морі. І виникають запитання, виникають запитання, що це таке, тому що ми тут табором знаходимося. Сьогодні якийсь з'явився бруд такий невластивий в морі, тому що це були медузи, водорослі, це все природне явище. А що це сьогодні таке, просто от ходимо і один другого запитуємо, що це робиться.
З труби витікають ґрунтові та дощові води, які збираються з усього міста, пояснив нам еколог. А от витік на центральному пляжі – це каналізація. Причиною появи рідини на поверхні є несправні насоси.
В місті дві мережі водостоку. Це перше, це стічна дощова вода, яка стікає безпосередньо в море. І друге, це господарська фекальна каналізація, яка побудована в минулому році тут на пляжі, але, на жаль, зараз не справляються насоси з нею. Це стічні дощові води. Це, це е, от зараз е, е, система, яка знаходиться вище, е, вона стікає безпосередньо в море, а господарсько-фекальні води, вони відводяться на е, каналізаційну насосну станцію і, відповідно, після цього до очисних споруд Одеського припортового заводу.
Роботу насосів найближчим часом обіцяють налагодити. За консультацією ми звернулися до головного інженера ка пе «ВТАК». Він розповів, що несправність виникає через великий наплив людей та засмічення.
Все починится, но очень много попадает э, мусора, которого не должно там быть. Люди бросают, просто не понимают. И насосы, как они работающие даже ножевые, они начинают не справляться. Много всякого мусора э, выгребается оттуда и в течение дня. Из-за того начинается перегрузка насосов. Приезжаем, э, чистим эти насосы и запускаем по-новому. Но хватает это на сутки.
Аби отримати детальну інформацію про стан води у морі, ми звернулися до фахівців. Моніторинг морської води Южненською лабораторією проводиться щопонеділка з травня по жовтень. Проте цю воду вони беруть лише у визначених місцях. Це центральний та міський пляж на відстані п'ять та п'ятдесят метрів від берега. З початку сезону стан морської води занепокоєння у спеціалістів не викликав.
На бак-аналіз зараз скажу, що ми дивимося. Ми дивимося індекс Escherichia coli, це виділення числа кишечної палички в одному літрі води. По нормам допускається до тисячі, але у нас менше п'ятсот є. Потім ми дивимося ел ка пе, це виділення числа лактозопозитивних кишкових паличок. От цей аналіз показує якість, ну, як стан фекального забруднення. В нормі менше норми набагато, ентерококів менше норми, а стафілококів патогенну мікрофлору не виділяється. На хіманаліз, ну, дивимося органолептику, дивимося прозорість, дивимося, чи є домішки в воді, чи є зважені речовини, pH, pH сім вісім у нас при нормі десяти. Потім дивимося наявність аміаку. Аміак показує, знову ж, чи є фекальні якісь забруднення, чи десь були викиди миючих таких от речовин. В норми набагато нижче норми, при нормі нуль п'ять, то у нас нуль нуль один.
Щоб дізнатися, що саме знаходиться у воді, яка потрапляє у море з каналізаційної труби, ми звернулися з заявою до районного відділення СЕС.
Так, я зараз я вже повідомила. Зараз відскануємо, відправимо на Комінтерну, вони дадуть розпорядження, і завтра десь годині десятій наші фахівці, якщо треба, разом з вами вийдуть і відберуть воду.
Наступного дня, двадцять шостого липня, наша знімальна група відправилася на море разом із лаборантами. Там фахівцями було взято проби з моря та води, яка витікає безпосередньо з труби. Аналізи будуть готові на початку наступного тижня. Про них ми повідомимо у наступних випусках Южненських новин.